Мої дорогенькі, цікаві маленькі учні. Ми сьогодні з вами працюємо на уроці математики і вивчимо наступне число десять. Ознайомимось з поняттям десятий, порівняємо кілька об'єктів та будемо, звичайно, писати число десять. Почнемо з числової розминки. Порахуйте від нуля до десяти. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! Тепер порахуйте від десяти до нуля в порядку спадання та зменшення чисел. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Чудово! Розв'язуємо віршовані задачки. Скільки ж гостей було в бабусі Зіни? До бабусі Зіни з'їхалась родина. Брат з Карпат, сестра з Остра, дочка з Криму, син із Рима, внучка з Луцька, внук з Прилук. А я із Вінниці, баба Зіна іменинниця. Тож скільки гостей завітало до баби Зіни на іменини? Вірно, хто порахував, сім гостей. Ще одна задачка. У Оксаночці в руці є чотири олівці, а в її подружки Віри, ось погляньте, теж чотири. Полічіть но всі оці кольорові олівці. Скільки було олівців у дівчаток? Оксаночки чотири і у Віри теж чотири. Тож їх було? Правильно, вісім олівчиків. А тепер граємо в гру «Яка кулька наступна?». Якщо ми називаємо першу кульку один, то наступна буде два. Наступну кульку називаємо три, після неї йде чотири. Далі в нас кулька вісім, за нею буде дев'ять, правильно. п'ять, наступна шість. Буде після п'яти йде шість число. Молодці. Отже, викладіть на свій стіл один трикутник. Під ним цифра один. Так? Поряд викладемо ще один трикутник. Це вже буде два їх.
Один та ще один трикутник разом два. Як отримати наступне число? Значить, додати треба один. Так? Продовжуємо далі викладати трикутнички. І ще один трикутничок додаємо, буде їх три. І ще один трикутничок – чотири. Продовжуємо. П'ятий трикутник, шостий. Додаємо ще один. Сім трикутників. І ще трикутник, вісім вже їх. І ще один. Дев'ять трикутників. Так? Отже, це, діти, ми з вами записали ряд чисел. Чим він цікавий? Те, що в ньому кожне число впорядковане так, що наступне збільшується на одиницю від попереднього. І такий ряд називається натуральним. Натуральні числа, які збільшуються на один, один за одним. Яке найбільше число ми отримали? Число дев'ять. А що ми отримаємо, поклавши ще один трикутничок? І ще один трикутничок, вийде число десять. І число десять записується аж двома цифрами. Воно є першим та найменшим двоцифровим числом, бо позначається двома цифрами. Отже, сьогодні ми будемо вивчати число десять, дізнаємось про склад числа десять, будемо вчитись писати цифру десять. Послухайте спочатку казочку про десятку. Одиниця і нуль були найближчими сусідами, часто ходили в гості один до одного. Разом пили чай, їли пироги та дивились телевізор, співали пісні. Одного весняного дня налетів сердитий вітер і своїм холодним подихом зруйнував будиночок нуля. Гірко плакав нулик. Прийшов він до одиниці, розповів їй про своє нещастя. А одиниця була доброю, тому запропонувала нулеві оселитися у її будиночку. Нуль подумав, подумав і погодився. Відтоді всі казали, що у цій хатині живуть дві цифри, які становлять число десять. Отже, давайте з вами заселимо будиночок числа десять, які ж е, живуть жителі у віконечках десяти. Один та додаємо дев'ять. Будуть жити в десятому будинку. Два та вісім додаємо, так? Буде десять, звичайно. Три та додаємо ще сім. Так, це також жителі десятого будиночка. Чотири та шість додати.
п'ять та ще п'ять. Так, це буде десять, дві п'ятірочки. шість і чотири. Вони живуть також разом, так? А сім живе із трієчкою поруч, так, на одному поверсі. сім та додати три. вісім додати два, десять, та дев'ять і ще один, звичайно, десять. Запам'ятаємо це, діти. Тепер працюємо з нашим підручничком. Число та цифра десять. Подивіться на першу вправу на сторінці двадцять шість. Що показує годинничок? Показує десяту годину, так? А монетка десять копійочок. А пальчиків скільки? десять пальчиків. Отже, ми бачимо в верхньому правому куточку число десять, яке пишеться з двох цифр, так? Одиничка, яку ми вже вміємо писати, та нулик. Вони живуть в окремих е, клітиночках, помітили? Наступне завданнячко нашого підручника. Порахуйте, скільки капустин є ліворуч. А скільки стане, якщо зайчик ще одну свою капустинку додасть до цієї купи? Так, отже, як утворюється число десять? До дев'яти додати один. Буде десять, вірно? Тепер виконаємо гімнастику для очей.
Так, продовжуємо працювати за підручничком. Завдання на малюнку ми бачимо повітряних зміїв, так, діти? Треба порахувати, скільки всього трикутничків на хвостику першого змія. Скільки червоних та скільки зелених трикутничків. Запишемо це склад числа десять у зошиті. десять дорівнює дев'ять червоних нас, так, трикутничків, додати і ще один зелений. Запишіть. Тепер переходимо до другого повітряного змія. Також порахуємо, скільки червоних в нього трикутничків. вісім вже тут, так? А зелених два. Тож запишемо такий вираз складу числа десять. десять дорівнює вісім червоних, які були, додати два, які були зелені. вісім та два. Трикутнички разом їх десять. Рухаємось далі. Наступний повітряний змій. Скільки червоних трикутничків? На третьому змії сім, а зелених три. Тому ми сім додаємо три. Так, десять дорівнює сім, додати три. Записали. Четвертий змій. Червоних трикутничків рахуємо шість, а зелених чотири. Тому запишемо десять дорівнює шість додати чотири. Наступний змій. Червоних трикутничків п'ять та зелених також п'ять. десять дорівнює п'ять додати п'ять. Останній змій. Червоних трикутничків чотири, а зелених шість. Тому десять дорівнює шість додати чотири. Так? Їх буде десять, звичайно, молодці, дітки. Завдання внизу підручника. Розгляньте та порівняйте малюнки за підручником. Ліворуч у нас три машини, а праворуч чотири. Порівняймо кількість цих машин. Чотири машини буде більше чи менше за три? Ну, звичайно, чотири машини буде більше за три машини. Тому запишіть цю нерівність собі в зошит.
А тепер відпочиваємо. Фізкульт-хвилинка.
Oh my god.
Молодці, ви гарно танцювали. Приготуйтеся до роботи в зошиті друкованому. Зверніть увагу, як ви повинні правильно сидіти за партою, так, другий малюночок. Також ноги повинні стояти на підлозі рівно, спинка рівна, голова нахилена вниз так, аби бачити, що ви пишете в зошиті, але не нахиляйте дуже низько. Лікті на парті так, аби вони не звисали зі столу, і між партою та вашою грудиною має бути відстань на ширину долоньки між партою та вашим животиком. Долонько повинна проходити. Відкриваємо зошити і працюємо сьогодні на сторіночках двадцять шість двадцять сім. Перше завдання. Порахуйте, скільки грибочків на першій ниточці. Домалюйте стільки, щоб їх стало десять. Так, отже, їх потрібно домалювати п'ять, так, щоб їх стало десять. Друга ниточка, рахуємо, скільки грибочків і скільки ще треба домалювати, щоб було десять грибочків.
Три грибочка домалювали на другу ниточку, так? Та третя ниточка. У нас чотири грибочка є. Скільки ще домалюємо, щоб їх стало десять? Правильно, ще шість грибочків домалювали. Та кожний десятий грибочок в кінці ниточки обведіть кружечок. Десятий позначимо, кружечок обводимо. Ось так. Десять грибочків у нас на кожній ниточці. Зверніть увагу, як пишеться число десять. Одиниця ведеться вгору до правого куточка та спускається похила лінія вниз. Та овал, так, це наш нулик. В правому куточку починаємо писати, заокруглюємо донизу та закриваємо його, з'єднуючи початком. Запишіть число десять у своїх зошитах друкованих два рядочки. Ставте відео на паузу та пишіть охайно, правильно, сидіть за столом. Не забувайте відступати одну клітиночку від написання кожного числа. Та звертайте увагу, що число десять пишеться в двох клітинках поруч, по сусідству. Добре, тепер будемо заселяти будиночок десять вже в зошитах. Рахуємо, на верхньому поверсі у нас три та сім, так, разом буде десять. Дивимось на наступний поверх. У нас є крапочки ліворуч. Скільки їх, порахуйте, крапочок? Їх вісім, так, тому у клітинку ліворуч запишемо число вісім, яке пропущено. А праворуч біля числа два запишемо скільки крапочок? Дві крапочки, так? Тому що вісім та два разом, об'єднавши, буде десять. Ми утворюємо десятий будиночок. Наступний третій поверх. Ліворуч у нас шість число, тому крапочок на поверсі малюємо шість. А праворуч по сусідству у нас чотири крапочки, тому записуємо у віконечко число чотири. Спускаємось нижче на поверх. Рахуємо крапочки. п'ять, записуємо ліворуч у віконечко, а праворуч у нас є цифра п'ять, тільки нема крапочок, тому ми їх позначимо п'ять крапочок.
І самий нижній поверх дев'ять, число ліворуч, треба поставити дев'ять крапочок, так? А праворуч один. дев'ять та один у клітинку праворуч буде десять. Ось такий будиночок у нас числа десять. Останнє завдання внизу сторінки. Потрібно поставити точки в таблиці праворуч, так? Щоб розміщені квіти, які в нас є ліворуч, були на тих самих місцях в правих клітиночках. Наприклад, ми дивимося, що перша ромашечка у нас на перехресті першої клітиночки внизу в правому куточку. Тому тут ми ставимо жовтеньку крапочку. На цьому місці в нас ромашка. Наступна ромашка по сусідству, так, в наступному перехресті клітинок ще одна крапка. Далі дивимось, де ще розташовується у нас ромашка. Через одну клітиночку вже, так? Тоді спускаємось нижче, ромашечка, і праворуч нижче. І сама нижня у куточку правому внизу. Так. Ось такі в нас ромашечки, так само повторюємо та записуємо. Тепер виконуйте пальчикову гімнастику, вправа деревце. Розігніть свої пальчики широченько, опустіть їх вниз, донизу, потрусіть ними, покрутіть, ніби коріння утворіть вашого дерева, сильне та могутнє. В різні боки нахиляються пальчики, розминаються. Недовго працювали, писали, тепер треба їм відпочити. Порухайте пальчиками, опустіть ручки вниз, потрусіть трішки ними, легесенько. І продовжуємо працювати на іншій сторіночці зошита. Вгорі перше наше завдання – число десять. Записуємо за зразком. Спинка рівна, пам'ятайте. Циферки гарні, рівненькі та під нахилом. В другому рядочку пригадуємо написання якої цифри? Вірно, цифра п'ять. Дописали до кінця рядка та перейдемо до наступного завданнячка. В наступному завданні в нас ось такі пазли в клітинках є. В цих клітинках записані дії додавання. Треба порахувати і зафарбувати тільки ті клітиночки, де буде результат десять. Наприклад, перша клітинка шість додати один буде сім. Це не десять, тому зафарбовувати її не треба, так? Наступна рухаємось три додати три. Буде шість. Також не десять. Також не зафарбовуємо. Наступна третя. дев'ять додати один буде десять. Звичайно, тому цю клітинку нам потрібно зафарбувати будь-яким кольором. Перевіряйте так само кожну клітиночку і зафарбовуйте тільки ту, де, порахувавши, буде число десять. Ставте відео на паузу та рахуйте. Можете перевірити, чи такі клітинки у вас зафарбовані. Якщо допустили помилочку, спробуйте гумкою витерти зайві клітинки та зафарбувати необхідні, які ви бачите на екрані зафарбовані. п'ять додати п'ять, так, десять. вісім додати два, сім додати три. Молодці! Всі клітинки зафарбовані були правильно. Рухаємось далі. Наступне завдання. Магніти ми бачимо біля холодильника. Їх треба розмістити на нижніх дверцятах, магніти з цифрами, а букви на верхні дверцята. Давайте розміщувати. Рисочкою проводимо цифри на нижні дверцята. один, сім, дев'ять, три, два та вісім. Букви на верхні дверцята. Т, Ю, И та В. Що ж у нас залишається? Які магніти? Так, знак питання та фігурки зірочка і трикутничок, да? Обведіть їх у кружечок. Три фігурки залишилися, так, та знак питання. Запишіть цифри, які ми розмістили на дверцятах холодильнику, у клітинки нижче. один, два, в порядку збільшення три. Наступне яке більше число у нас на дверцятах? сім. Наступне після семи. вісім та дев'ять. Правильно, перевірте все. Завдання нижче. Більше та менше. Ліворуч у нас скільки крапочок, порахуйте і запишіть нижче в клітинку. Та праворуч скільки синіх крапочок, порахуйте та запишіть число нижче. Рожевих сім, а синіх п'ять. Порівняйте. сім буде більше за п'ять. Ставимо знак більше, так?
Рахуємо тепер квадратики зелені. Ліворуч три квадратика, а праворуч з рожевих чотири. Записуємо цифри три та чотири. Ставимо знак між ними більше чи менше? три буде, звичайно, менше за чотири. Поставили правильно знак. Молодці! Наостаночок у нас віршована задачка. Дев'ять яблук з'їв Семенко. І одне мала Оленка. Друзі, ви б не полічили, скільки яблук діти з'їли? Так, Оленка. Семенко дев'ять, Оленка одне, то разом вони з'їли аж десять яблучок. Молодці, дітки! Вже сьогодні на уроці підведемо підсумки. Ми багато працювали. Який вид роботи вам сподобався найбільше? Це чудово! Що нового ви дізнались сьогодні на уроці? Так, ми вивчали з вами число та цифру десять. Де можна використовувати ці знання? Звичайно, скрізь ми можемо рахувати, так, до десяти і називати числа, склад яких є десять. Ну а я з вами прощаюсь. Бувайте, до нових навчальних зустрічей!